І ще раз коротко про новий вірус. Він не новий, старий вірус, який, відповідно, знову ж таки протікає по типу ГРВІ. Він проходить переважно без температури. Він був раніше, до ковіду, і, в принципі, кажу, я хворів так само цим вірусом, і в сім'ї мене хворіли цим вірусом, і багато пацієнтів хворіли. Зараз він знов з'явився, я особисто перехворів ним. Досить цікаве протікання, тобто ви відчуваєте такий стан втоми, тяжка голова, ви багато пчихаєте, виділяється багато слизу. Тест на ковід від'ємний, тест на грип від'ємний. Температура тіла, наголошую ще раз, практично нема, може бути тридцять сім. І єдине, що ви відчуваєте таке враження, що ви стали алергіком, тобто ви постійно пчихаєте, потім, знову ж таки, у вас з'являється кашель. Коли, знову ж таки, виділення з носу переважно є прозорі, але через деякий час може приєднуватись бактерійна інфекція і без температури, але вони стають жовті. В цей момент я рекомендую прийняти антибактерійний препарат, банальний азитроміцин чи бісептол, буквально там три дні, і ви побачите, що ваш стан різко покращиться. Можна також зробити це реактивний протеїн, він може бути чуть-чуть вище норми, але в даній ситуації ви легше пройдете цю інфекцію. Єдина проблема в тому, що нежить потім проходить. Вірус, в принципі, наш організм його знищує, це звичайно так, але е, лишається бронхіт, тобто, відповідно, ви досить сильно кашляєте і відкашлюєте. Е, знову ж таки, приймати суто ліки для відкашлювання, якщо вже приєдналась бактерійна інфекція, це мало ефективно. Тому в даній ситуації короткий курс антибактерійних, якщо, знову ж таки кажу, є жовте мокротиння або е, жовтий слиз носу, вам допоможе швидше пройти цю, цю інфекцію. Можна не приймати, якщо ви впевнені, що у вас організм досить здоровий і себе добре почуває, у вас нема стресів, ви практично ідеально здорові, то в принципі він за тиждень часу так само переборить цю інфекцію, яка приєдналась бактерійно, гарантовано. От, якщо ви маєте купу супутніх захворювань, в стресі, невиспані і переживаєте, що у вас не було ускладнень після цього вірусу, відповідно краще прийняти антибактерійний препарат, ще раз кажу, коротким курсом. От, і не треба нічого колоти, тобто достатньо прийняти таблетки і все. От, тому обов'язково, знову ж таки, зверніть на це увагу. Кажу, симптоми дуже цікаві, тому що нагадують алергію. Хоча я, наприклад, не алергік, в мене імуноглобулін І дуже низький, сім одиниць, тому я знаю, що в мене зараз справжньої алергії немає, але відчуття було, що, в принципі, ти алергік, і я відчув, що відчувають мої пацієнти з алергічним ринітом, як це заважає жити і, відповідно, який це є дискомфорт. Тому ще раз дивіться уважно відео і виконуйте рекомендації, я думаю, що вам буде легше. Дякую, до нових зустрічей.